Південна Корея – один з найбільших у світі споживачів та імпортерів енергії. Щоб задовольнити зростаючий попит на електроенергію, уряд планує побудувати нові АЕС. Але в деяких південнокорейських містах вірять, що відновлювальна енергія – кращий шлях до енергетичної незалежності країни. Тетяна Ворожко знає більше.
Міська ратуша Сеула після ремонту стала екологічно чистою. На її даху встановлено понад 1000 сонячних батарей, які підігрівають воду у приміщенні. Кук Джон Ен очолює відділ енергетики міської адміністрації. Він говорить, що дах забезпечує 28% енергетичних потреб будинку. Але, каже він, ще більш важливе символічне значення.
일반적인 이제
Ми прагнемо заохотити приватний сектор інвестувати у відновлювальну енергію. Ми хочемо показати, що якщо міська адміністрація використовує сонячні батареї, то й вони можуть.
Південна Корея має обмежені природні ресурси. За даними Світового банку, країна імпортує 82% енергії, яку споживає. Це переважно нафта та вугілля. Парк Джі Юнг, експерт з питань енергетики, говорить, що розвиток зелених технологій є одним зі шляхів зменшити енергетичну залежність країни.
Відновлювальні джерела енергії абсолютно необхідні для Кореї, аби підтримувати існуючий рівень розвитку та якості життя.
Парк говорить, що такі проекти, як міські ратуші, є важливими, але їх недостатньо, аби задовольнити усі енергетичні потреби країни. Атомні електростанції виробляють приблизно третину всієї електроенергії Південної Кореї. На сьогодні в Кореї працюють 23 блоки АЕС, а протягом наступного десятиліття уряд планує побудувати ще 9. Ядерні реактори залишаються важливими для енергетичної безпеки країни. Кім Джон Кун – президент Корейського ядерного товариства. Незважаючи на зростання занепокоєння щодо атомної енергії після катастрофи на АЕС Фукусіма, Кім говорить, що реактори є найменш шкідливими для навколишнього середовища.
CO2 배출량이 이 nuclear는 기준을 보통 CO2 배출량은 킬로와트 아워당 원자력은 10g밖에 안 돼요.
Викиди вуглекислого газу в атмосферу на атомній станції становлять лише 10 грам на кіловат-годину.
예, 그런데 LNG는 한 550배, 그 다음에 석유는 한 뭐 700배.
Викиди з переробки рідкого природнього газу у 55 разів більші.
그렇기 때문에 CO2 배출량이 원자력에 비해서 적어도 수십 배에서 100배 정도 이렇게 차이가 나기 때문에 이건 당연히 green technology라고 볼 수가 있죠.
Ось чому ядерна енергія є чистою енергією. Звичайно, залишаються занепокоєння щодо безпеки, але якщо вони вирішені, ядерна енергетика найчистіша.
Виникали побоювання щодо безпеки деяких південнокорейських реакторів. Кілька державних працівників були звільнені або ув'язнені через хабарі, отримані від постачальників комплектуючих для АЕС. А в міській ратуші Сеула Кук Джен Ен говорить, що скандали та занепокоєння щодо безпеки АЕС роблять сонячні батареї та інші зелені технології тим більш привабливими.
화석연료의 고갈을 앞두고.
Ця технологія розвивається дуже швидко і отримує підтримку уряду. Я думаю, що у майбутньому відновлювальна енергія витіснить ядерну та інші джерела енергії.
І коли це станеться, говорить Кук, Південна Корея справді стане енергетично незалежною країною. Тетяна Ворожко, Голос Америки.